Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже чудовий пиріг. Його можна готувати з любими ягодами чи то фруктами. Я сьогодні готую зі сливами. Він зручний для мене тим, що не потрібна нам сьогодні духовка, але лише сковорода. І тож готуємо цей простий пиріг. Готується він дуже швидко, тож пропоную розпочинати. Для цього нам потрібно взяти сковорідку. Обов'язково вона повинна бути з товстим дном. Також вирізаю пергаментний папір, простилаю його. Це що я роблю першим ділом. Також беру шматочок масла і змащую папір. А тепер готуємо сливи. Для цього нам знадобиться триста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Вивільняю їх від кісточки і готуємо далі. Сливку розрізаємо, кісточку вивільняємо і кладемо сливу зрізом доверху. І ось остання сливка. Все дуже швидко в нас проходить. Тепер беремо їх, викладаємо. Виклали, а потім відразу готуємо тісто. Для приготування тіста нам знадобиться простий набір продуктів, який є у кожної господині в холодильнику. Це насамперед потрібен нам кефір чи то інший кисломолочний продукт. У мене сьогодні йогурт домашній. Ось так заклали сливами сковороду, а тепер робимо тісто. Беремо посуд глибоченький, відправляємо три яйця, солимо відразу, дрібку солі нам знадобиться покласти, а також кладемо цукор сто п'ятдесят грамів. І відразу відправляю ванільний цукор. Або ванілін можна використати. Все це розмішую. Розмішали і можна відразу сюди відправляти кефір. Чи то йогурт, як у мене. Але він повинен бути кімнатної температури, зверніть на це увагу. Тепер виливаємо вісімдесят грамів олії, або може це бути масло вершкове розтоплене.
Все, і відразу можна просівати сюди борошна. Його нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів, а також дві чайних ложки розпушувача додаємо борошна. Просіяли більшу половину, розмішуємо і додаємо другу частину. Гарно вимішуємо, щоб маса стала однорідною. В залежності від того, якої консистенції кефір та якої величини яйця, у вас борошна може піти і більше. Тож дивіться, щоб консистенція тіста була приблизно такою. А тепер заливаємо наш пиріг. Так, зараз ще разочок його розподілю. Якщо у вас перестиглі ягоди, то можна зверху їх притрусити крохмалем. Ось так виливаємо тісто, розрівнюємо. Так, тісто розподілили, щоб воно було рівномірненьким на сковороді. І тепер ставимо її на вогонь. Вогонь повинен бути нижчий за середній. І обов'язково прикриваємо кришечкою, щоб вона лягла плотненько. Коли на кришці з'являється конденсат, обов'язково його протираємо. А тепер дивимося, коли у нас на краях уже трішки-трішки прихватився пиріг, він у мене двадцять п'ять хвилиночок стояв, беремо тарілку меншу, кладемо папір зверху, меншу за діаметр сковороди. І ось так приміряли. Все, тепер кладемо і швидким ось таким раз перевертаємо. І знову ж таки на сковорідку поклали, папір верхній знімаємо, підправляємо краї, щоб гарно уляглись. І підсмажуємо з іншого боку хвилиночок десять. Знову ж таки прикриваємо кришкою.
Загалом пиріг випікався тридцять п'ять хвилиночок. І тепер його швидесенько перекладаємо на дощечку і охолоджуємо. Притрушуємо його цукровою пудрою. М-м-м. Дуже і дуже мені подобається цей пиріг. Готується дуже просто, готується дуже і дуже швидко. Він як знахідка для тих господинь, які по якимсь причинам не хочуть включати духовку влітку, у спеку, чи то просто її не мають. Ось такий красивий, припорошений. А тепер його відразу нарізаємо. Хоча він ще гаряченький, але хочу його швидесенько скуштувати. Шматочок, щоб не маленький. Ммм, красивий. Ну, а тепер куштуємо. Пиріг ніжний, смачний. Сливова кислинка придає йому особливої пікантності. Рекомендую, від душі рекомендую цей пиріг. І швидко, і просто, та ще й смачно. Готуйте смаколики для своєї родини та будьте всі живі та здорові. Обов'язково пишіть свої коментарі, чи сподобався вам пиріг, чи який печете ви на сковороді. Мене цікавить саме без духовки. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра. До нових рецептів, до нових зустрічей!